Скотт Коутон народився 4 червня 1978 року в місті Х'юстон в Америці. Він є християнином, почав кар'єру розробці ігор, створюючи за власні гроші християнські пригодницькі ігри. Перша гра називалась Іфермун? Ліфермун? Хай Іфермун буде. У 1996 році він навчався в Інституті мистецтв Х'юстона, де навчився створювати комп'ютерну графіку і сам навчився розробляти ігри за допомогою Clickteam Fusion. Якщо що, це комп'ютерний рушій для ігор. Після релізу The Pilgrim Process Скотт створив кілька відеоігр, таких як Sit and Survive і Chipper and Sons Lumber. Деякі з цих ігор були представлені в сервісі Steam. Однак ці ігри, особливо Chipper and Sons Lumber, зазнали суворої критики за те, що у тих роботів були аніматронні рухи, які дивляться тобі в душу. Майже повністю відмовившись від розробки відеоігр, Скотт створює ще одну гру. Він вирішує використовувати недоліки моделей на свою користь. Це послужило поштовхом для створення гри про аніматроніків. 3 червня 1914 року Скотт створює сторінку гри Five Nights at Freddy's 1 в Steam. Трейлер гри було випущено 14 липня 2014 року. А вже 20 липня демоверсія гри стає доступною на IndieDB. 20 серпня Five Nights at Freddy 1 стає доступна в Steam за 10 баксів. Гру добре сприйняли критики, вона стала базою для створення величезної кількості відео на YouTube. Після успіху Five Nights at Freddy 1 Скотт вирішує переставити тизери до всіх майбутніх проєктів, а також не відмовлятися від розробки ігор і створити продовження. 10 листопада він випускає гру Five Nights at Freddy 2, яка дуже добре залетіла і дехто називає її навіть найкращою частиною в серії. А 2 березня 2015 року випускає Five Nights at Freddy 3. 27 квітня 2015 року Скотт анонсував вихід Five Nights at Freddy 4 на Хеллоуін, опублікувавши перший тизер гри на своєму сайті, де були такого роду кошмари, як їх називають. Пізніше гра вийшла 24 липня 2015 року. Скотт згодом пояснив своє рішення у інтерв'ю британському блогеру Давко тим, що гра на момент літа 2015 була вже готовою, і він не зміг заставляти фанатів чекати.